Вітаю вас, друзі! Ми приїхали в центр міста, вирішили прогулятися. Зараз направляємося в сторону Ужгородського замку. Беремо вас з собою. Зараз підіймаємось вгору до замку. Дивіться, який папчик цікавий. Ну, ми йдемо далі. Така вуличка. Сьогодні зранку було похмуро. Зараз вийшло сонце, на вулиці вітерець, трохи спекотно. Ось ми вже підійшли до місця призначення. Перед вами Ужгородський замок. Це пам'ятка архітектури національного значення України. Стиль архітектурний цієї будови пізній Ренесанс та бароко. Початок будівництва замку X століття. Представте, скільки років цьому замку. Останній раз його перебудовували в 18 столітті.
Тогда мы где-то в кафе тогда. Или где-то тебя подождем.
Зараз зайдемо всередину. Наразі замок виповняє функцію краєзнавчого музею. Замок побудований з каміння і з цегли. Можна доторкнутися до історії. І липа біля замку. Тут на вході можна придбати сувеніри. Є сувенірні крамнички. Дивіться, який меч встромлений в огорожу. І на рукоятці таке чоловіче лице, обличчя, голова.
Тут є позначки. Так, що тут у нас є? Закарпатський краєзнавчий музей, ресторан, тераса і дегустаційний зал. Можна продегустувати вино. По огорожі, дивіться, як гарно плететься плющ. Клас. І так все виглядає з цієї сторони. Заходимо. Пам'ятник архітектури. Ми вже потрапили на територію замку. Вхід коштує для дорослого 100 гривень. Ось є макет замку. Так він виглядає зверху. Така мініатюра. Ну, ми зараз пройдемось по території. Дуже зелена територія. Багато дерев, кущів. Такі є дерев'яні лавочки. Стежки зроблені з бруківки. Так, ось скульптура «Відпочиваючий Гермес». Трохи вже жовтого листя сухого нападало, бо спекотно тут. Цікаво. Гарненько, да?
Угу.
Ти ще не був тут?
Ні, я чекав тебе.
Пішли подивимось експозицію. Є написи, як називаються кущі. Ось мені цікаво, що це за кущ. Магонія падуболиста. Бачите, такі ягідки бускового кольору. Так, це у нас руїни церкви. Те, що залишилось від церкви.
Я так розумію, те каміння теж від церкви залишилось. Це дуб молоденький. Ясень вузьколистий. Дивіться, який величезний. Дуже-дуже високий і дуже такий широкий стовбур. Ось моя рука. Це археологія. Готичні архітектурні елементи замкової церкви Святого Юрія. Дивись, є краник з водою. Не хочеш умитися? Або руки помити?
Я зараз тебе помию.
О, клас! Холодненька. Ця скульптура була зроблена на початку ХХ століття. Називається вона Турул. А далі веде стежка до оглядового майданчику. Дуже тут так атмосферно. Мені подобається. Вважаю, що треба ходити в такі місця. І тут відкриваються такі краєвиди.
Ось тут взагалі дуже красиво. Видно гори і панорама на місто. Клас. Тобі подобається? Мені теж. Дивіться, ось цей дерев'яний купол церкви. І там знаходиться краєвидчий архітектурний музей по типу Пирогова, як в Києві у нас. Там можна подивитися старі будиночки, будівлі, які раніше були в селах в ті часи. Можна ще тут заглянути. Ой, дивіться, як гарно. Сьогодні дуже красиве небо, такі пухнасті хмаринки і такий вид. Анно Доміні, 1598 рік. О, тут прохолодно. Залізні двері. Є ключ в тебе. І тут ще один замок є. Так, надгробна плита із зображенням жінки. Ось вона. Це ж зачинялися ці двері.
І одразу такий запах, да? Тогоріччя. Природа Закарпаття. Там музей можна зайти подивитися.
Зображення воїна. Те, що нам вдалося трошки відчистити, і ми його законсервували, і хочемо, щоб слоєм штукатурки,
Це рідна цегла. А там вхід.
зображення воїна. 5.
Тут навіть є укриття. Є позначки, де можна сховатися. Якщо що. Це що, колодязь? Клас, дивіться. Бачите, які рослини ростуть. Дивіться, тут є частина незаштукатуреної стіни. Це ще стіна тих часів. Дерев'яні сходи. Така плитка. Така зала. В музеях завжди скрипить підлога. Мені подобається ця шафа. Дуже гарна. І старовинні книжки. А така праска у бабусі моєї була. Вона на газу гріла
От я буду таке.
і прасувала.
Берем.
Угу.
Що почем?
Мені якраз треба праска. По всі речі м'яті. А це щось цікаве. Це по гриби. Дивіться. І тут все ще тих часів.
І тут можна вийти на вулицю. О, вертоліт. О, і тут нова експозиція. Це вже наших часів, часів війни Росії з Україною. Тут залишки ракет, я дивлюсь. Я вже знаю, то точка У ракета. Це, мабуть, смерч. Так, бачите, я вже розрізняю ракети. Це частини боєприпасів від ураганів. Так, це точка У. Наш гарненький прапор України. Це ось звідти ми вийшли. Тут дуже вітряно, бо ми знаходимося вгорі, на горі. Дивіться, які незвичні зробили клумби. Квітнички. Ми продовжуємо нашу прогулянку, але треба зайти десь пообідати. А що це попереду? Ти не знаєш?
Ні.
Ми присіли пообідати в закладі, який знаходиться прямо біля річки. Сіли на літній терасі, на набережній, замовили собі перші страви. Це бограч. Я собі взяла лимонад, у Сергія Кока-Кола. Хлібчик нам принесли. Будемо зараз куштувати.
Як тобі смачно? Багато м'яса. Бограч – це традиційний угорський м'ясний суп з телятини та свинини на закарпатський манер. Я вже скуштувала. Відчувається такий димок в страві і багато спецій. Остренький. І спробувала лимонад. Це малиновий. Дуже добре сидимо. Тут вітерець. Кайфово. Принесли вже другу страву. <laughs> Дивіться. Я не знаю, я з'їм таке чи ні. Сало я не буду це точно їсти. До речі, ця страва називається цігань печене з картоплею по-селянськи. Така відбивна зі свинини, ковбаски, кусок сала і картопелька. Ну, подача гарна. Слухайте, а сало уйшло, як діти в школу. Дуже виявилось смачне. І виявилось, що тут дві відбивних, то можна це блюдо сміливо замовляти на двох. І така страва коштує, як на мене, дуже дешево, 139 гривень. А бограч 69 гривень. Дуже лояльні ціни тут. Особливо з таким видом. Ось називається так заклад Рокпорт. Прямо на набережній знаходиться. Ми продовжуємо прогулянку. Перейшли на інший бік річки. Подивимося, що там є далі. Щось схоже на парк. Дуже тут така гарна площа. Помітно, що вона нова. Реконструйовані будинки. Насправді це не парк, це такий сквер. Але тут теж є зони відпочинку, лавочки стоять, зелено.
До речі, дивіться, які в Ужгороді автобуси, вони дуже комфортабельні. Ціна дорожча, ніж в Києві, але в автобусі є кондиціонер, дуже комфортно і небагатолюдно, завжди є вільні місця. Ну що ж, ми вже повернулися додому, нагулялися сьогодні. Будемо зараз відпочивати. Я сподіваюся, що вам сподобалась наша прогулянка. Буду ще старатися знімати для вас та викладати кожен день, поки я в відпустці і в мене на це є час. До речі, на годиннику 21 година і в нас ще на дворі світло. І чуєте, співають пташки. Отже, я з вами прощатимуся. Бажаю всім гарного настрою. Побачимося вже в нових відео. Всім пока!